Коли ми чуємо слово «залежність», часто спливають образи страждання, осуду та безвиході. Але сьогодні ми подивимось на цю тему інакше – очима науки, співчуття та надії. Залежність – це не вирок і не показник слабкості. Це складний діалог між мозком, емоціями та життєвими обставинами. Наука допомагає нам зрозуміти, як саме формуються залежності, які механізми їх підтримують і, найголовніше, як їх можна подолати. Уявіть наш мозок як величезне місто, де нейромедіатори – це кур'єри, що передають важливі повідомлення. Дофамін – особливий кур'єр, відповідальний за відчуття задоволення та винагороди. У звичайному житті цей кур'єр працює злагоджено. Ви досягаєте мети, спілкуєтесь з друзями, займаєтесь улюбленою справою. І дофамін м'яко повідомляє мозку: «Класно, це варто повторити». Але психоактивні речовини, такі як кокаїн чи амфетамін, це наче аварія на цих нейронних магістралях. Їх вживання спричиняє різкий, неконтрольований викид дофаміну, який перевищує природні межі регуляції нервової системи. І що відбувається? Мозок потрапляє в стрес. Але процес не обмежується лише дофаміном, залучаються й інші нейромедіатори. Серотонін відповідає за регуляцію настрою. При залежності його баланс порушується, що призводить до депресивних станів та посилення потягу до речовини. Гамма-аміномасляна кислота – основний гальмівний нейромедіатор. Кокаїн та амфетамін опосередковано пригнічують його активність, що спричиняє зниження самоконтролю та посилення імпульсивності. Норадреналін активується під час стресу. У контексті залежності він підвищує тривожність та посилює бажання вживати речовину як спосіб зменшити напругу. Кокаїн і амфетамін значно впливають на норадреналін, підвищуючи його рівень у мозку та периферичній нервовій системі. На нейробіологічному рівні відбуваються структурні зміни в мозку. Наприклад, зменшується щільність дофамінових рецепторів, відбувається реорганізація нейронних зв'язків у префронтальній корі, яка відповідає за прийняття рішень. Дослідження демонструють, після неодноразового впливу психоактивних речовин мозок адаптується, зменшуючи власну чутливість. Природні радощі, спілкування, хобі, творчість перестають приносити задоволення. Перед тим, як ми заглибимось у соціальний контекст залежності, я хочу відзначити неймовірне відео каналу Kurzgesagt in a nutshell про природу залежності від психоактивних речовин, а саме героїну. Ілюстрації, які я далі використовуватиму в своєму відео, саме звідти.
В історії є приклад, який руйнує стереотипи про залежність – В'єтнамська війна. Близько двадцяти відсотків солдатів С Ш А вживали героїн під час служби у В'єтнамі. За традиційною логікою, після повернення додому вони б мали мати залежність. Але сталося неочікуване – дев'яносто п'ять відсотків ветеранів кинули вживати героїн після повернення додому. Чому? Через кардинальну зміну середовища. У В'єтнамі героїн був способом втекти від щоденного стресу, болю та травматичного досвіду. Вдома, в безпечному оточенні сім'ї з підтримкою та перспективами потреба у речовинах зникла. Це класичний приклад того, про що говорив психолог Брюс Олександр в експерименті «Крисячий парк». Середовище – ключовий фактор у виникненні та подоланні залежності. Можливо, ви чули про цей експеримент, проведений у сімдесятих роках двадцятого століття, у якому досліджувалась поведінка щурів у різних умовах. Одні щури в маленьких тісних клітках, інші у просторому, багатому на взаємодію середовищі. У щурів з бідного середовища висока залежність від води з кокаїном, а в щурів з розкішного парку мінімальне вживання. Чому? Бо соціальні зв'язки, безпека та різноманітність є потужнішими за хімічний вплив речовин. Десятиліттями домінувала карально-заборонна модель боротьби з залежністю, модель, що базувалася на страху та покаранні. Але наука послідовно показує, такий підхід не лише неефективний, а й деструктивний. Страх покарання активує у мозку реакцію на стрес, яка лише підсилює бажання уникнути болю та дискомфорту через вживання речовин. Замість вирішення проблеми, такі методи можуть поглиблювати залежність, створюючи замкнене коло безвиході та самозвинувачення. Підхід зниження шкоди або harm reduction – це принципово інший, науково обґрунтований погляд на подолання залежності. Зниження шкоди – це філософія та стратегія мінімізації негативних наслідків. Це підхід, який визнає, життя рідко буває ідеальним і не завжди є можливість повністю уникнути ризикованої поведінки. Важливіше – знизити потенційну шкоду для себе та оточення. Замість осуду – професійна підтримка. Замість покарання – турбота про життя людини. Підхід зниження шкоди базується на простій ідеї – кожен гідний поваги та права на безпеку, незалежно від поточного стану. Дослідження показують, такий підхід не лише зменшує суспільні ризики, а й підвищує шанси на одужання. Це про те, щоб рятувати життя, а не судити, про віру в потенціал змін.
Наука про залежність – це не про вирок чи клеймо, це про розуміння складності людської природи. Наш мозок – це орган, який постійно адаптується. Середовище, зв'язки та підтримка – ось справжні ключі до зцілення. І головне, про що каже сучасна нейробіологія, завжди є надія і можливість для трансформації та відновлення.